MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті ArtemFinancial.ca.
Привіт всім нашим глядачам та підписникам. Ми на нашому каналі продовжуємо розкривати всі нюанси страхування життя та людей в Канаді. Тут ці страховки дійсно працюють та є неабиякою подушкою фінансової безпеки для цілих родин. Ми вже розповідали вам про страхування життя та страхування життя з інвестиційною складовою, випуски нижче по списку. А сьогодні ми обговоримо страхування у випадку виникнення непрацездатності. Про це нам розповість ліцензований страховий агент компанії Artem Financial Ольга Василенко. Ольга, привіт!
Привіт, Ульяна, дуже приємно тебе бачити. Залюбки розповім про Disability Insurance сьогодні.
Ольга, у нас в Канаді це страхування називається Disability Insurance, і нам би було б добре зрозуміти, що це за страхування і коли варто придбати таке страхування в компанії.
Disability Insurance – це страхування на випадок втрати працездатності. Тобто тут два моменти. Так, потрібно, здоров'я повинно так змінитися, що людина не може далі працювати. Тобто людина через хворобу або через травму не може працювати. І страховка, вона оплачує щомісячну суму, виплачує щомісячну суму, щоб підтримати фінансову стабільність. Якщо такої страховки немає, то у людини просто немає права на помилку. Один невдалий крок, і ви вже не можете заробляти гроші. Страховка – це ніби гроші на вітер, поки все добре. Але якщо щось трапляється, то вона рятує від фінансового урагану.
А от які професії в Канаді найчастіше використовують таке страхування? Кому воно потрібне найчастіше?
Немає как би такої статистики, кому потрібно найчастіше. Тобто це навіть не залежить від того, якою професією людина займається, це залежить більше від того, чи скільки людина має грошей збережених, скільки часу вона може прожити не працюючи. Тобто будь-яка професія, але якщо у вас немає якоїсь фінансової подушки безпеки на рік, на два, на 3 роки, або навіть ця страховка, вона може покрити і робити виплати до 65 років. Тобто, якщо у вас немає якогось трасту <laughs> по спадку <laughs> отриманого, то, скоріш за все, вам треба оформити цю страховку.
Я знаю, що є певні типи цього страхування, які це типи, і коротко про різницю між ними.
Мгм. Зазвичай виділяють основні чотири типи: це групове дострокове страхування, Long-Term Group Disability Insurance, але це страховка, яку оформлює роботодавець. Він визначає умови, тривалість, хто платить за поліс. Якщо ви платите, то виплати без податку, якщо роботодавець, то податок з виплат знімається. Тобто будь-який момент роботодавець може змінити думку і відмінити цю страховку. Ви можете змінити свою роботу, і вже людина стає старшою, і тоді, коли купує індивідуальну страховку, вона буде дорожчою. Тобто групове страхування має свої плюси і має свої недоліки. Наступне, про що я би розповіла, це injury only. Це тільки на випадок, коли людина не може працювати через травму. Вона дуже легко оформлюється, навіть якщо є проблеми зі здоров'ям, і вона буде дешевша, ніж наступний тип. І найпопулярніша у нас в нашій компанії це індивідуальна long term. Вона охоплює і хвороби, і травми. Її складніше отримати, треба бути здоровим, мати стандартне здоров'я. Вона дорожча, але вона надійніша. Вона покриває вже будь-який випадок непрацездатності, не лише травми, а і захворювання. Але коли людина має вже якісь проблеми зі здоров'ям, то можемо оформити injury only страховку. І останній вид – це кредитне. Воно покриває щомісячний платіж за кредитом чи іпотекою і не прив'язана до доходу, лише до зобов'язань. І зазвичай триває максимум 2 роки. Ну, зазвичай це оформлюють, наприклад, берете іпотеку в банку, і банк вже оформлює цю Disability Insurance, яка називається кредитною, яка є типом кредитною страховкою.
Угу. Оль, давай пройдемося по кожному із виду страхування. Перший вид – це те страхування, яке організовує, скажімо так, роботодавець. В яких випадках роботодавець може запропонувати таке страхування, які умови його отримання працівниками, які умови того, щоб його потім не отримати, якщо настав страховий випадок? От більш детально розкриємо цей перший тип страхування.
Тобто це залежить від роботодавця, це бенефіти, і коли ви влаштовуєтесь на роботу, ви можете питати, які бенефіти є, і люди кажуть, що у нас, наприклад, є то-то, то-то, то, що також такі бенефіти включають в себе там Disability Insurance. І ви можете дізнатись умови, попросити брошуру, також можете до нас присилати ці брошури, якщо вам цікаво, ми можемо роздивитися і подивитися, що вони покривають, як вони покривають, чи можемо ми допродати ще цю Individual Long-Term Insurance. Чому я кажу, що ми можемо допродати Individual Long-Term Insurance? Тому що, наприклад, роботодавець може покривати тільки перші 2 роки disability, але ви можете докупити собі індивідуально у страховій компанії не перші 2 роки, а до 65 років. Тобто, наприклад, можна так робити. Або ми можемо подивитися і сказати, дуже часто до нас клієнти відправляють цю брошуру, ми дивимося і кажемо: ви дуже гарно застраховані, <laughs> ми не можемо вам нічого допродати. От, але іноді люди хочуть її купити, поки вони здорові, поки вони молоді, то вони можуть купити індивідуальну страховку.
Зазвичай в такому страхуванні не буває сюрпризів, роботодавець відразу тобі показує, на що ти претендуєш у разі страхового випадку і які умови там є для того, щоб не отримати цю страховку. Чи є якісь умови, які там є, можуть і ризики якісь певні створювати?
Ну, зазвичай в груповій там как би не дуже є якісь умови дані виплати, тобто вам одразу надають контракт, і в контракті буде все прописано. Тобто там зазвичай є waiting період, це період очікування, це зазвичай 90-120 днів. Якщо за цей час людина одужала, то виплат не буде. Тобто, якщо просто там, наприклад, зламати руку, то вона за 6 тижнів загоюється і виплат ніяких не буде, бо зазвичай є waiting період. Тривалість покриття також, тобто іноді роботодавець пропонує лише на 2 роки або на 5 років, а ну, зазвичай роботодавець це 2 роки пропонує, але треба дивитися контракт. Я не можу сказати про всіх роботодавців, про всі бенефіти, це обирає роботодавець, і навіть у одного роботодавця є різні категорії працівників, у кого є там 2 роки, у кого є 5 років, у кого є до 65 років. Тобто у випадку більш складної непрацездатності людина після waiting періоду починає отримувати частину прибутку, це 70% зазвичай. І якщо у вас в контракті від роботодавця написано, що це протягом 2 років, то протягом 2 років ви отримуєте ці 70% від income у. І далі, тобто після 2 років вже нічого не отримуєте. Тобто це як можна не отримувати <laughs> нічого.
З приводу 70% також можу пояснити, чому так. Це регулюється на федеральному рівні, що це не просто правило для якоїсь одної страхової чи для роботодавців, тобто виплачують 70% від доходної частини зарплати, тобто до податків. Чому це зроблено? Це зроблено для того, щоб людина якби старалася якнайшвидше вийти на роботу, тобто, якщо б людині було некомфортно. Наприклад, у людини 10 тисяч заробітна платня, і то їй будуть виплачувати у разі непрацездатності 70%, 7 тисяч на місяць. Тобто людині буде трохи некомфортно на цій сумі знаходитись, вона буде хотіти повернутися до 10 тисяч, вона буде старатися якнайшвидше видужати і повернутися до роботи. Тобто, якщо людина до нас приносить, якщо повернутися до групових insurance, від роботодавця, якщо людина приносить до нас брошуру, яка говорить, що роботодавець виплачує 70%, то ми нічого не можемо більше запропонувати.
Мгм. А оцих 70% воно стосується всіх чотирьох видів Disability Insurance чи тільки групового?
Всіх long term також і injury також 70% розраховуються.
Я так розумію, що це страхування групове, довгострокове страхування від роботодавця – це єдине страхування, яке купує роботодавець. Всі інші – це індивідуальне.
Так. Ну, так, можна, виходить, якщо людина здорова, молода і все проходить, може отримати собі найкращий варіант і має гроші платити зазвичай, звичайно, за найдорожчу страховку Individual Long Term Insurance, то найкращий варіант — це взяти її, щоб вона покривала будь-які випадки і від травми, і від захворювань. Якщо до нас хтось приходить, у кого вже є якісь там травми, якісь захворювання, або немає можливості платити одразу таку велику суму, вона не входить до бюджету, то тоді ми можемо запропонувати individual injury only. Але це також це людина самостійно купує, це не залежить від роботодавця. Ну і кредитне, це також пропонується банкам, але, як я вже казала, то це більш банк захищає себе.
Тобто на випадок, якщо ви не можете платити іпотеку, mortgage, то банк отримує якісь виплати.
Угу. Зараз ми детальніше поговоримо про кожен із вид. Страхування лише на випадок травми, Injury Only Disability. Це страхування, в яких випадках найчастіше варто придбати, на який термін береться це страхування і які випадки можуть поставити під загрозу виплати по страхових випадках.
Угу. Тобто це страховка, яка покриває тільки травми і не покриває захворювання. А захворювання — це якраз причина близько 95% випадків непрацездатності. Тобто injury only — це вже зазвичай люди беруть, щоб мати хоч щось, якщо у них немає можливості платити за страховку, яка покриває захворювання. Якщо вже якісь є захворювання і страхова компанія відмовляється надавати injury and sickness поліс, то тоді є такий варіант, як injury only.
А на який термін береться це страхування зазвичай? Чи це...
Це може бути 2, 5 або 65 років. Тобто до 2 роки виплати протягом 2 років, 5 років і до 65 років.
Тобто є три варіанти, да, таких?
Так, і вони, звичайно, впливають на ціну. Тобто найдешевше буде 2 роки, потім трохи дорожче 5 років, і, звичайно, буде найдорожче 65 років, бо є вірогідність, що страхова компанія буде виплачувати там 35 років вам виплату, тому вони роблять дорогу цю страховку.
А у яких випадках таке страхування в яких випадках людина може втратити, так, виплати по цьому страхуванню? Можливо, там види травм там, чи ще щось. Є якісь ризики по цьому страхуванню? Зазвичай немає, так?
Ну, да, якщо людина не найбільша причина відмови страхових компаній — це якщо людина неправильно вказує медичну інформацію. Якщо знаходиться якась брехня, misrepresentation, <laughs> то тоді може бути відмова від страхової компанії. Але injury only, тобто тут якби зрозуміло, просто травма отрималась, тут вже тут не питають багато медичних питань, тут просто видають на injury only. Якщо хвороба якась з'являється, то тоді так, страхова повинна перевірити інформацію, яка була, ну, надана попередньо, бо може вже людина знала, може вона вже починала захворювати та надала неправильну інформацію в аплікації. От, а з травмою, то травма настала, це дуже легко з'ясувати, <laughs> чи вона є, чи її немає.
Так, ясно, Ольга. Щодо індивідуального довгострокового страхування від непрацездатності, що це за вид страхування, а які його умови, виплати, терміни і трохи детально про нього?
Мгм. Ну, найбільш повне покриття — це травми та хвороби. Його оформлюють на підставі доходу на момент подачі заявки. І умови залежать від професії, здоров'я, класу і класу ризику. І деякі компанії, вони пропонують навіть часткове повернення внесків, якщо не було страхового випадку. Все, як я вже казала, то це waiting період, зазвичай це 90-120 днів. Якщо за цей час людина одужує, то тоді виплат не буде. Тривалість покриття 2-5 років або до 65 років. Рівень доходу 70% від доходної частини зарплати, тобто до податків. Ну, і все.
А оці виплати, які деякі компанії повертають у разі ненастання страхового випадку, це теж протягом 2 років, 5 і 65, правильно?
Ні, це просто вони можуть повернути тобі внески, які ти платив за страховку, якусь частину внесків. Але щоб додати цю опцію, це також треба как би додатково платити, і іноді це не має економічного сенсу робити.
Мгм.
То треба. Мгм.
А в яких випадках і скільки вони зазвичай повертають, якщо є на це підстави?
Вони повертають виплату premiums, які встановлюються страховою компанією. Тобто, коли ми подаємо заявку на страховку, ми отримуємо ціну, і вона дуже індивідуальна для кожної людини. І ось ці premiums, які я не можу точно сказати, бо для кожної людини це буде окремо, це дуже-дуже багато складових частин. Кожного року збільшується ціна, тобто залежить від віку. Якщо людина стає старшою, то вона стає дорожчою, від статусу куріння, курить, не курить людина, від класу ризиків, тобто якщо це IT-professional, який сидить вдома і працює за комп'ютером, то у нього дуже маленькі ризики. Якщо це construction worker, то, звичайно, там вже буде набагато більше ризиків, і тому його страховка буде трохи дорожчою. Тобто залежить від того, який преміум ви будете платити, які внески ви робите, стільки вам повернуть, якщо ви не отримуєте, якщо ви ніколи не зробите claim до страхової компанії, якщо ніколи не буде claim а, <laughs> не буде випадку, страхового випадку.
Угу. І тепер перейдемо до останнього виду, це кредитне страхування від непрацездатності. Що це за страхування, кому його можна оформляти і які можливості таке страхування відкриває для людей у випадку втрати непрацездатності?
Ну, тут я багато не розповім, оскільки ми не займаємося саме цим видом страхування. Це страхування, яке зазвичай продає банк. Тобто, що я нещодавно бачила зі своїми клієнтами, вони мені показували, що пропонує банк. Ви берете іпотеку і, наприклад, виплати по іпотеці 1500 доларів на місяць. І вони пропонують вам ось цю Disability Insurance. І вона саме вона від банка Disability Insurance, яка не прив'язана до доходу, а прив'язана до liabilities, зобов'язань, то там було так, що вони виплачують 70% від суми, яка повинна покривати mortgage. Тобто, наприклад, якщо у них був внесок 1500 доларів, то на випадок непрацездатності страхова виплачує банкові 70% від 1500 доларів. Тобто навіть вам ще 30% доведеться ще доплачувати.
У компанії Artem Financial яке страхування можуть запропонувати людям? Які види страхування?
Ну, звичайно, ми не можемо від роботодавця зробити для людини, але для компаній то ми можемо робити, якщо власник компанії хоче зробити покриття для своїх працівників, то люди можуть до нас звертатися, власники компаній. Але якщо individual до нас звертається, якщо це людина, то це injury and sickness, найбільш повна страховка, і трохи менш повна — це просто injury only страховка.
Мгм. А який алгоритм співпраці з компанією Artem Financial? Людина просто телефонує, безкоштовна консультація і план дій в подальшому, так?
Так, безкоштовна консультація. Ми надаємо всі консультації безкоштовно, оскільки у випадку, якщо людина купує цю страховку, ми отримуємо компенсацію саме від страхової компанії, тобто ніяких оплат з людини ми ніколи не беремо. Просто людина може зателефонувати, але для того, щоб з'ясувати, яку страховку ми можемо продати, по-перше, мені потрібно дізнатися ризики, тобто мені треба зазвичай, яка робота, Що людина виконує. Зазвичай це питання не те, що прям там з резюме мені треба <laughs> надати весь перелік, а просто знати, це manual робота чи це офіс робота, або іноді люди пишуть там 50% manual, 50% адмін робота. Ну, тобто такого плана. І manual також треба писати, наприклад, це construction там worker, то ми тоді дізнаємося ризик, також мені потрібна дата народження, курить, не курить людина, і останній pay stub, це найпростіше буде з'ясувати суму, яку ми можемо зробити, на яку ми можемо зробити страховку, то ми просимо останній pay stub зазвичай. І все, можемо тоді розрахувати ці 70%. Але якщо людина вже працює і вже має щось від роботодавця, то ще тоді нам потрібні ці брошури від роботодавця, щоб подивитися, скільки процентів. Наприклад, якщо вони вже покриті на 30% від доходів, то тоді ми можемо розрахувати вартість на 40% доходу. І тоді ми можемо відправити квоту, обговорити з людиною все це, і потім вже дивитися, чи закладено в бюджеті таку суму, чи нам треба щось там робити більший waiting період, чи може меншу тривалість покриття, там не до 65 років, а тоді зробимо там до 5 років, якщо немає можливості купити найбільшу страховку. Також можемо не всі 70% покривати, а, наприклад, там, на 50% покрити. Тобто потім можемо далі з'ясовувати, чи може просто у нього проблеми зі здоров'ям, і ми тоді купимо injury only.
Дякую, Ольга. Дуже лаконічно, детально розповіла. Я прошу глядачів записати контакти, які ви зараз бачите на екрані. Крім того, ми залишимо контакти Ольги і компанії в описі під цим відео. Наразі будемо обговорювати цю тему. Якщо у вас виникають додаткові питання по цій темі, будь ласка, йдіть в коментарі, пишіть ці питання, і ми спеціально будемо записувати окремі випуски, де будемо відповідати на ваші питання. Наразі буду прощатися. Дякую, що залишились з нами до кінця, і дякуємо Ользі, що приділила нам час і все нам розповіла. Дякуємо, Ольга.
Дуже дякую, Ульяна, дякую, глядачі. До побачення.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті ArtemFinancial.ca.